Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі онлайн-тренувань. Якщо ви мріяли сісти на продольний шпагат, але до сих пір так і не розтягнулися на нього, сьогодні я вам розкажу, як правильно розтягнутися на продольний шпагат. І для початку ми зробимо дві вправи. Це для розтягування передньої і задньої поверхні стегна, а потім вже перейдемо саме до шпагату. І перша вправа в нас на колінах, і візьмемо щось м'якеньке одразу під коліна, щоб було зручно, не було зайвого дискомфорту, тому що на початку розтягування це не дуже приємна справа. І важливо, щоб нічого зайвого не заважало ще більше. Ставимо стопу однієї ноги перед собою. Коліно можна до кінця не розгинати, але важливо тримати пряму спинку, так, щоб таз розвертався, дивився на п'яту задньої стопи, а долоньки повністю опускалися вздовж ноги, вздовж стопи на підлогу. І ось тут важливо відчути задню поверхню стегна. Потрошку розгинаємо коліна до тих пір, поки ви не відчуєте, як почала розтягуватися задня поверхня стегна. І потрошку відсовуємо від себе п'яту вперед. Якщо коліно повністю розгинається, долоні повністю стоять, можна також згинати лікті. І притискати себе животиком і грудьми повністю до стегна. Шия в нас продовжує лінію хребта, траєкторію грудного відділу, так, щоб у вас шия не загиналася назад. І повністю зосереджуємося на спостереженні за своїм диханням. На видисі ми відпускаємо все, все, все повітря і всю напругу з тіла. І з кожним видихом також намагаємося розігнути коліно так, щоб настільки, щоб ви відчули свою задню поверхню стегна. Важливо, не саме під коліном має розтягуватися, а саме задня поверхня стегна, можливо, сідниця. І затрималися в цьому положенні хоча б на хвилину. Спостерігаємо за своїм диханням, зосереджуємося повністю на розслабленні, на видисі. Розслабили м'язи, розслабили животик, розслабили стегна. Витягнули шию з плечей. І ще зробили глибокий вдих.
І на видосі уявляємо, як наш м'яз здовжується в довжині, коліно витягується, лікті згинаються, і ми повністю лягаємо животиком, грудьми, повністю лягаємо собі на ногу. Також можна натягувати стопу пальцями на себе, коли вже з прямим коліном розтягуєтеся, щоб воно не підскокувало вгору, не згиналося само по собі. Можна стопочку натягувати пальцями на себе. І тримаємо ще. Спостерігаємо за диханням. Вирівняли руки і переносимо вагу на передню стопу, коліно згинається повністю. Переходимо до розтягування передньої поверхні стегна. Для цього ми максимально притискаємо таз вперед, так, щоб обидва стегна у нас повністю опинились в одній площині. І можна далі притискати, насправді, таз ще глибше всередину, максимально витискатись, напружуючи при цьому сідниці. Тобто ми притискаємо вже таз до передньої п'яти, до п'яти передньої ноги і шию витягуємо з плечей. Ручки у нас стоять вздовж стопи. Якщо незручно ручкам стояти на долоньках, можна переставити собі на пальці або взяти під руки якусь опору. Наступна в нас ускладнюється ця вправа, ми згинаємо коліно задньої ноги і намагаємося спіймати себе рукою. І ось тут важливо, якщо ви не можете спіймати себе рукою, можна взяти собі помічницю, якусь мотузку, або що є під рукою, і спіймати свою стопу перед тим, як перейшли до вправи, схопити одноіменна стопа, одноіменна нога, обхопили, можна зафіксувати ручку так, щоб вам зручно було. І ставимо знову стопу перед собою, робимо спочатку випад глибокий, згинаємо коліно і вже мотузкою підтягуємо ніжку ближче до себе, так, як вам зручно. Важливо слідкувати, щоб таз при цьому не підстрибував вгору. Тобто на початку Ми притискаємо таз. Зафіксували, він не піднімається, і потроху вже в цьому положенні ми підтягуємо стопу ближче і ближче до себе. І так само ми приділяємо хоча б хвилину у цьому положенні. Спостерігаємо за своїм диханням, розслабити живіт на видисі, розслабити стегна, підтягнути ніжку ближче до себе. Вдих і на видисі притискаємо таз ще глибше вперед, а стопу ближче до себе. Вдих і на видисі відпускаємо всю-всю напругу з тіла, усі затиски. І сідницями таз максимально притискаємо вперед. Також є ще один варіант, якщо зовсім не виходить підтримати свою ніжку, можна стати спиною до опори, наприклад, в мене це буде зараз стіна. Поки ви продовжуєте стояти, я покажу. Ми одразу підходимо до стіни з зігнутим коліном, так, щоб в нас стопа лягла на стіну повністю. І вже після цього витягуємо ніжку перед собою, і вже у нас обидві руки вільні, ми просто притискаємо таз вперед. І це для початкового рівня буде достатньо цього. Але вже коли ви не відчуваєте, що нога продовжує розтягувати, ми беремо мотузочку і підтягуємо стопу руками. Переходимо до іншої ноги. Я нагадаю, ми починали з того, що ми з прямою спинкою дотягувались. І тут теж можна насправді скористатися. Інший варіант покажу одразу до другої ноги. Натягуємо собі на стопу пальчиками на себе і з прямою спинкою плавно нахиляємося вперед, зменшуючи відстань. Але в такому випадку, в такому положенні, на початковому рівні дуже зручно тримати спину в прямому положенні. І при цьому нахилятися з прямою спинкою до ноги, розтягувати всю задню поверхню стегна і навіть тримати коліно розігнутим при цьому.
Зосереджуємося на своєму диханні. І притискаємо себе з кожним видихом все ближче і ближче животиком, грудьми, ближче до коліна, до стегна. Уявляємо, як наш м'яз повністю, м'язи задньої поверхні стегна витягуються, збільшуються в довжині. З кожним видихом повністю розслаблюються. І затрималися ще в цьому положенні. Намагаємося розігнути повністю спину, тримати прямою, коліна тримати прямим. І притискати себе все ближче і ближче до ноги. І наступна вправа. Згинаємо коліна, витискаємо таз максимально вперед. Підтягуємо стопу задньої ноги до себе, долоня передньої руки залишається у нас на підлозі. І таз притискаємо максимально вперед. З кожним видихом максимально таз вперед, п'ята торкається сідниці. І робимо новий вдих. І на видисі притискаємо таз максимально вперед. І ще вдих. І на видосі сильною рукою підтягуємо п'яту до сідниці. І ще вдих. І на видосі груди витискаємо вперед, розвертаємо плечі назад, а груди вперед. Відпускаємо ніжку. Змінюємо знову і переходимо вже, як я і обіцяла, до шпагату. Важливо на початку, коли ви Розтягуєтеся перші рази на продольний шпагат, ну, наприклад, перший місяць візьмемо. Розтягуватися можна з зігнутим коліном, але звертаємо увагу на положення тазових кісток. Вони не повинні вивертатися ось так боком. Тобто ми нахиляємо для початку, ми нахиляємо спинку, як і перед цим вправах, вперед. Ставимо долоні повністю, вагу переносимо собі на руки і стопу виштовхуємо максимально вперед, але коліно ще не розгинаємо. Для чого? Для того, щоб перевірити, права і ліва частина тазу у нас повністю знаходяться на одному рівні. В будь-якому положенні, навіть якщо ви вже глибоко, все одно перевіряємо праву і ліву частину, щоб ви не завалювались ось так. Повністю розвертаємо коліно задньої ноги, коліно задньої ноги дивиться на підлогу, коліно передньої ноги дивиться вгору. І притискаємо сідницями таз максимально всерединку. Одночасно коліно розгинається, таз притискаємо всередину. І слідкуємо, щоб таз був в прямому положенні. Також притискаємо груди вперед максимально. У нас спинка прогинається не за рахунок попереку, а саме грудний відділ ми розкриваємо вперед, притискаємо. І ще одне зауваження, коли ви розігнули повністю коліно, тоді напружуємо повністю передню поверхню стегна. Коли ми її напружуємо, у нас задня поверхня стегна повністю розслаблюється, і тим самим ми себе притискаємо ще ближче до підлоги. За пальцями стопи, наче ми тримаємо щось у пальцях, підтягуються усі м'язи передньої ноги. Задня нога у нас розтягується виключно із-за того, що ми притискаємо сідницями таз всерединку, але тримаємо цю задню ніжку, слідкуємо, щоб коліно дивилося максимально вниз, і п'ята теж не завалювалася всередину, а дивилася вгору. Так само, якщо ви вже дотягнулися, можна підкладати собі під передню ніжку, підкладати якусь опору і продовжувати розтягуватися далі в мінус. І перейдемо до другої ноги так само. Підкладаємо під коліно спочатку.
Опускаємося на долоні. Коліно ще зігнуте, але стопу ми виштовхуємо максимально вперед, притискаємо сідницями таз всередину, спину тримаємо прямо. І перевірили, права, ліва частинка таза в нас на одному рівні над підлогою. Не розвертаємося до бік, не завалюємося. Задня ніжка повністю дивиться коліном до землі, п'ятою вгору. І одночасно притискаємо таз всередину, а коліно розгинається. І якщо ви вже дотягнулися повністю, підкладаємо під передню ніжку якусь опору, але так само продовжуємо слідкувати, щоб таз опускався рівномірно. І нагадую, спину тримаємо максимально прямою, ми наче завжди хочемо виштовхнути груди вперед, поперек не прогинається, а ось грудний відділ повністю розкривається і шия повністю звільняється від плечей. А я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І я вам бажаю розтягнутися повністю, сісти на продольний шпагат, нарешті здійснити свою мрію. І чекаю вас у наступних відео. Тренуйтеся разом зі мною. Чекаю вас так само в коментарях. До наступних зустрічей!